14 новеньких шкільних автобусів в Ужгороді передали громадам Закарпаття для забезпечення постійного і безплатного перевезення до місць навчання та роботи учнів та вчителів, які проживають на віддалених відстанях.
У нас навчається на 4 школи 2200 учнів, що є дуже великий позитив. І дякуємо за підтримку, тому що автобус піде на село Ростоки, а школа, у нас школи по 500, по 400 учнів, що дає дуже хороший позитив. І тому є необхідність: з високогір'я діти спускаються до центральної дороги, а потім уже підвоз хоча б тих 3-4 кілометри ще отримують підвоз до школи, так як немає технічної можливості з гір з'їхати. Ми вже отримали один автобус, але на 4 школи є потреба і подальше використання автобусу, тому що початкові класи найтяжче їх взимку. Там сніг вже випадав у нас у горах, і вже високогір'я, і холодно, тому в дощі буде дуже хорошою підтримкою і необхідність у таких забезпеченнях автобуса.
8 закладів освіти у нас є, дітей у нас 1500, мали 3 автобуси. Один автобус забрали під час воєнного стану у 2022 році. Ми потребували підвозу дітей. 25 кілометрів підвозяться. Відстань це села можуть бути, підвозиться Матієво, Нове Село, Перехрестя.
Шкільні автобуси для громад закупили завдяки розподілу субвенцій із державного бюджету у розмірі понад 66 мільйонів гривень та співфінансуванню з місцевих бюджетів. Загалом цього року для автопарку шкільних автобусів закупили 23 транспортних засобів, а за останні 3 роки – 71.
З початку повномасштабного вторгнення майже 80 автобусів ми віддали на передову. І вони займалися евакуацією нашого населення, дітей і громадян. А потім вони працювали на Збройні Сили України. І зараз майже за ці 3 роки ми вже закупили 71 автобус. І це в межах програми президента, першої леді, Міністерства освіти і науки. До цього долучалися територіальні громади, це було, працювала над цим адміністрація. І зараз ми можемо сказати, що ми майже вже забезпечили свій фонд.
Вручаємо чергову партію шкільних автобусів із 24 автобусів, по яким був проведений тендер. Тендер був проведений на 23 автобуси, і за рахунок економії, за рахунок того, що вдало було зроблені торги, то у нас залишилися іще кошти на один автобус, який ми плануємо придбати у листопаді місяці.
Автопарк шкільних автобусів області наразі налічується 270 транспортних одиниць. Цьогоріч планується закупити ще один шкільний автобус. Таким чином, перевезення учнів і вчителів до навчальних закладів буде вирішеним.